Жек, лови! Обережний квіток! <laughs> Не сильно обпікся. Аптека поруч. Привіт! Радий тебе бачити.
Дімон, дістав вже своїми жартами. Прибери камеру, назнімався вже. Дякую.
Та ну що ти починаєш? Все ж нормально.
Нічого не нормально, я постійно через тебе якусь дупу попадаю. Ну щойно рік умовно вліпили.
Так умовно ж, Жека. В дитячому садку і те страшніше карають. Зате мій відос набрав майже мільйон переглядів. Дивись.
Дімон, це якийсь дитячий прикол.
Повір, це смішно. Зараз буде їхати якась машина, і ти по команді виливаєш на неї багнюку. Ого! Зараз буде бомба, давай! Твою магнітолу! Ну круто ж!
Мало того, що ти втік, ти ще й в інтернет це все виклав. Ну ти свиня, Дімон, ми після цього не друзі.
Ну чого ти? Смішно ж!
А мені чомусь не смішно. Може, тому що я там один в кадрі? Чи судили лише мене? Хоча все це твоя ідея. Я, до речі, тебе не здав.
Ну все, все, забули. Давай краще каву лупанемо. Я пригощаю.
Не хочу я, спасибі.
Ти бачив, у тебе фара розбита. Тримай, запашна кава за моральний збиток.
Дякую, я тепер без кави не сплю.
Добре, я дві вип'ю. Жека, ну що ти починаєш? Жек, ну годі дутися. Ми ж з тобою друзі. Я, до речі, за тебе переживав, всю ніч не спав.
Угу. Я бачу, як ти всю ніч переживав.
Ого, вона що, трулю забула. До речі, міс ветеринарного технікуму.
Дімон, викидай.
<laughs>
Давай починати працювати, бо роботи багато.
Роботи прям завались. У нас один клієнт на місяць, Жек. Ще треба людей набирати. Не вивозимо. Та йоханий.
Хто це?
Наш носатий друг, хазяїн тачки.
Так що ми йому скажемо? Ми навіть не починали роботу.
Алло. Так, Армен Ашотович. Доброго дня. Работаете? Звичайно, працюємо. Ну, а что работаете? Натираємо вашу пташку так, що дівчат буде до неї тягнути, як до дзеркала. І подряпину замалюємо. Э, какую царапину? Як яку подряпину? Коротше, все зробимо. Завтра вранці вже можете забирати свою ластівку. Слово автомеханіка.
Дімон, як завтра вранці? Тут же роботи не почати край, а часу лише до ранку.
Жека, от ти песиміст. В нас часу ще аж до ранку. Давай, ти починай працювати, а я поки покимарю. Міс ветеринарного технікуму. <laughs> Бачив би ти її бампер. От там роботи не почати край.
Я не знайомлюся. Машину собі спочатку нормально купи.
О, моя улюблена! Зроби гучніше!
Боже, як це можна слухати, вуха в'януть.
Діана, коли ти слухала свого Монатіка, я ж тобі нічого не казала. А це кайф!
Тому що ти під все кайфуєш.
Коротше, я хочу співати.
Так, це моя машина. Цю полову будеш в маршрутці слухати.
А я в маршрутці і слухаю. Зараз за проїзд передам.
Дівчата, припиніть. Кращі подруги зачепились як на ринку.
Ну окей. Мир. Ну, вибач, Діан. Ну, в тебе справді дуже крута тачка. Дай я тебе цьомну.
Ах ти ж!
Хай, мої любі фоловери! Зараз стався просто жах, справжнє Д Т П. І знаєте, що я вирішила? Якщо життя підкидає вам великий смачний торт, то треба його неодмінно їсти, поки тебе не розмазало по капоту.
Річі, фу. Яна, не знімай. Альо, чоловіче, все гаразд?
Гаразд? Ти мене щойно збила.
Що? Ти сам мені під колеса кинувся.
Це пішохідний перехід, ти правила знаєш.
Ти на понт мене зараз хочеш взяти? Ти знаєш, хто мій тато? Якщо треба, зараз за годину в раді приймуть рішення, що ходити пішки взагалі заборонено. Ти мене зрозумів?
Зрозумів.
Ну, от і топай.
Весільні ляльки так і не дісталися свята. Може, це знак долі?
Це знак, що нам тепер треба їхати на мийку.
Алло, гараж! Є хто живий або тверезий?
А ти казав, реклама в туалеті нічного клубу не спрацює. Ха, диви, які ципочки. О, я бачу, комусь сподобалась ця білявка. Серветки візьми, а то слина на кроси капає. Слухай, Жека, а давай я тобі допоможу заканіфолити цю принцесу, а ти на мене більше не ображаєшся. Ок?
В тебе нічого не вийде.
Домовились. Тільки головне, підіграй мені. Ха.
Ну, нарешті. У вас є п'ять хвилин, щоб помити машину.
Полегше, директор. Ми що, схожі на роботяг? Ми самі заїхали помити свою крихітку. А в тебе кльова тачка. Що, в'їхали в кондитерську? Помститися за зайві кілограми?
А ти, я бачу, на машину не економив, а на телефон не вистачило?
Я просто не такий злидень, щоб купувати собі айфон. Криса жива?
Хлопці, то може пропустити дівчат уперед?
Так, дівчатка, вперед, будь ласка.
Дякуємо.
А, а нам сказали, що тут води немає.
Сьогодні як пороблено.
То давайте загуглимо, де є мийка.
Так, Діана, Аліса і Яна. Приємно познайомитись. Мене звати Дімон, це мій коріш Жека.
Дуже приємно.
І ми знаємо, де є вода.
Ну і?
В басейні. У заміському будинку Жеки. Ми сьогодні там влаштовуємо ульотну вечірку. І таким чарівним дівчатам велком на паті.
Ух ти! Бомбезна ідея!
Ну, мені зараз не до вечірок.
Коротше, відпочивайте, хлопці, у вас сьогодні мальчишник.
А я тобі казав, що нічого не вийде.
Тоді, може, міс ветеринарного технікуму? Жека, нормальний варіант.
Ну чому ви завжди усім відмовляєте? Ви бачили, яка у них крута тачка?
Скоріше у папи.
Та хоч у дяді. Я б на вечірку поїхала. Прикольні хлопці, і туса мала бути прикольною. Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
А я тобі одразу казав, що не проканає. Ти бачив, які вони? І подивись на нас.
Що?
У тебе навіть туфлі з боулінгу. <laughs> Мажор.
Нормальні робочі туфлі. Я взагалі-то не для себе старався. Твою магнітолу.
Привіт! Хлопці, ми подумали і вирішили, що
Коротше, де і коли буде вечірка?
А, м, так а ви номерочок залиште, а ми смс-ку вам відправимо.
Запам'ятовуй.
Дімон, ну що ти вже придумав? По-перше, мажори, по-друге, вечірка, та ще й з басейном. Де ми його візьмемо? Дитячі купимо, поставимо за СТО?
Я тобі обіцяв, що заглажу свій косяк.
Ну.
Ну, гну! Сьогодні ввечері вона буде стрибати на тобі так, що ти будеш кричати: «Дімон, ти мій найкращий друг».
Будинок за містом – це круто. А чому ти раніше не казав, що в тебе є багатий дядя?
Просто перевіряв, який ти друг. Не хотів, щоб ти зі мною товаришував заради зв'язків. Так, саме основне. Ми взяли. А що нам ще треба для епічної вечірки? М?
М?
Пиво? Ти серйозно? Жека, не гальмуй. Ми ж не в гуртожиток йдемо. Ми для дівчат мажори. Треба взяти віскаріка, текілки.
Угу, за які гроші?
Ось ось сьо. Я вмовив Армена скинути передоплату за тачку. Хто красава? Дімон красава.
О, чорт, нас зовсім з голови вилетіло. Нам же треба ще машину полірувати. Треба скасовувати вечірку.
Жека, все буде в нормі, чувак. Ми трошки погуляємо, а зранку прокинемось. На свіжу голову все швидесенько зробимо. О? Іди сюди, маленька. <laughs> І подружку з собою візьми. Твою магнітолу. Ключі на роботі забув.
О, Дімон, ну а якщо це знак? Може, не треба ніякої вечірки, а?
Та який знак. Пішли. Щось я не зрозумів. Зачинено, наче ніхто нас не чекав.
Так, може, у сусідів є запасні ключі. Давай спитаємо.
Та не треба ні в кого питати, Жек. Зараз я сам.
Воу-воу-воу!
Ласкаво просимо до місця, де сьогодні будуть задоволені найнижчі потреби.
Дімон, як це ти зробив?
Та, в дитинстві все найцікавіше батя ховав від мене під замком. Довелося викручуватися.
Вау! Класний в тебе дядька!
Ага.
Слухай, нам на такий будинок на своєму СТО не одне життя потрібно працювати.
А ти забудь про СТО. Це твій будинок. І ще один такий самий в Іспанії. Жек, ну це легенда. Щоб так дівчатам казав. Зрозумів?
Ховайся, копи.
Дімон, так а нащо ховатися? Це ж будинок твого дяді.
Дяді, дяді. Але тільки не можу.
Як не твого?
Та ти б інакше сюди не поїхав би.
Тобто це втручання у чужу власність. Знову я через тебе якесь лайно ляпався, а в мене й так вже є умовний строк.
Та все буде в нормі. Це будинок одного депутата, який втік за кордон. Будинок без охорони. До того ж нам на одну ніч.
Яка різниця? Ми порушуємо закон.
Все, все, видихай. Копи поїхали. Жек. Ну, ми ж навіть нічого не чіпаємо. Ми ж як пара безхатьків, які залізли в будинок погрітися.
Погрітися на вулиці літо.
Так, Жек, тобі Аліса сподобалась? Ти розумієш, що це твій реальний шанс. Ти ж мені потім все життя дякувати будеш.
Добре, тільки давай домовимося. Ми лише один день тут потусимо і все, без пригод.
Окей. Ну, <laughs> пригоди будуть. Але тільки еротичні. Хо-хо-хо! Оце нормальне ліжко. Не те, що наш диван в гаражі, з якого пружина стирчить. Дівчата ж весь час колготки рвуть.
Дімон, це чужа спальня. Давай краще дівчат у дворі зустрінемо і, і не будемо тут лазити.
Жека, не парся. Найважливіша частина вечірки пройде тут. До того ж, дівчата можуть спитати в тебе, ну, наприклад, де в тебе туалет. Ти що їм на кущі покажеш? Пішли вивчати location. Мажор. Жека, а це перлина нашої вечірки. Красень басейн! Давай, зніми мене, як я стрибаю у басейн, тільки ж у slow-mo, щоб як у кіно. Давай.
Давай.
Твою магнітолу.
Дімон, ти нормально?
Я тебе не забризгав?
Ні, давай руку.
Не знаю. Походу, не працює наш басейн. Поплавали.
Так може скажемо, що там нам відключили воду за несплату і все таке.
Жека, зніми з ручника. Вечірка без басейну – це як кльова тачка без музла.
Так все, телефонуємо дівчатам і на сьогодні відбій.
Походу, це вони. Розігрівай тестостерон. <laughs> Іди зустрічай дівчат і порозважай їх трохи. А я поки подумаю, що робити з басейном. Так, ну.
Женя, ку-ку, з тобою все гаразд.
О, ой, <laughs> привіт.
Привіт.
Е, все нормально, <laughs> я, я, я того трошки задумався. Е, чудово виглядаєте, як доїхали.
Я не зрозуміла, а що вечірка вже закінчилася чи як? Де всі? Де твій нахабний друг?
А Дімон, е, так він е, готує вам сюрприз. А гості ще не приїхали.
Ну, то може ти нам будинок покажеш, а?
Будинок? Е, так це і... Ось він.
Вау, дівчата, зафотайте мене на фоні будинку. Або краще, наче я тримаю його на долонці. Це ж таке диво ніколи не бачили.
Е, так, так, звісно.
Діана просто має на увазі, що було б непогано зайти всередину.
Так.
Так короче, блін. Але так воно два дні набиратися буде.
Ну, ось тут я і живу.
Ось так живуть прості українські хлопці.
Чим ти займаєшся?
Я в... Так, корчусь потроху.
Що, балерина чи що?
Діан, припини. Нормальний хлопець. О, ти, мабуть, полювати любиш.
Ну, так, я ж цей.
О, а це хто?
Це? Ем, так це мій батько. Так, батя, він якраз мене з собою на полювання бере.
Щось ви не дуже схожі.
Так е... він мені не рідний. Угу. Відчим. А чому це? Все про мене, то про мене. Коротше, про себе розкажіть.
Давай я тобі свій канал на Ютубі покажу. Який у тебе пароль від Wi-Fi?
А я його не знаю.
Ти не знаєш свій пароль?
Він просто дуже складний, його постійно забуваю. Він...
Підключилася! Він такий самий, як у мене вдома. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну, це дійсно важкувато запам'ятати.
А я вже думав замовляти доставку води, а потім згадав, що в мене є спец по басейнах. Валера, подивись, що тут повернути, щоб воно наповнилось.
Ану, покажи лівіше.
О.
А, так тут все зрозуміло. Ти візьми цей кран і поверни його.
Так а що повернути? Довбаний телефон. Як тільки включаєш скайп, зразу розряджається. Я тобі автомобільний акумулятор поставлю.
О, пішла.
Ну? Тепер, може, я вілими? М?
Це найсумніша вечірка в моєму житті.
Вибач, Женя, ми просто думали, що буде якось веселіше.
А чому ця фігура називається слон? У неї ж навіть хобота немає.
Ой, ну, це дуже цікаво. У різних країнах ця фігура називається по-різному. От, наприклад, ну, у Англії єпископ, а у Франції.
Так, все, я зараз засну, треба їхати додому.
Ну що, розім'ялися? А тепер йдемо купатися в басейн. О. Гол. <laughs> Ну, давайте, дівчата. Хто бомбочкою, хто дельфінчиком. М?
Самі в цьому болоті купайтеся. А що це за водоспад?
А це? Це таке дизайнерське рішення. Такий водоспад тільки у Ліндсі Лохан і в Жеки.
Вода холодна, шезлонгів нормальних нема. Це не басейн, а якась поїлка для корів. Знаєте що, дівчата, треба тричі подумати, перш ніж залишитися на цій вечірці.
Ну, правильно. Подумайте. А свіжі думки приходять тільки на свіжу голову.
Ти що? Здурів? Якщо мій мейкап потече, я тебе приб'ю!
Та розслабся, мала! Ти так красуня!
Тримайте його, бо я зараз вилізу і таке влаштую!
Точно! Чого ви стоїте? Яна.
Я сама.
Yes! Оце ми сьогодні потусимо. Жеко, чому саме зараз твій умовний строк перетворюється на реальний?